Всім привіт! Сьогодні я записую свій перший майстер-клас і буду показувати, як сплести таку сережку конго, але не звичайним пейот-плетінням, а отаку по спіралі. Я використовую бісер Miyuki Delica одинадцятий, Silver, Gold, а також сатиновий білий бісер. Мені потрібна буде ниточка, я використовую білу, мінімально півтора метри, але, думаю, навіть можна метр вісімдесят сантиметрів, щоб на все вистачило. Ця сережка сплетена в одну сторону, але потрібно зробити дзеркально. Я буду використовувати цей польський клей, от спочатку закріпити. Ну що ж, почнемо. У мене йде сріблястий та золотий бісер, тому я набираю по дві кожного кольору. Це початок, і нам треба якби їх сплести по кругу. Повторно проходжу це та складаю з них такий квадратик, зав'язую вузлик тут. І я роблю десь три вузлики, щоб воно закріпилося. А цей хвостик потім просто заховається під плетінням. Зав'язую ці три вузлики та продовжую з сатинового бісеру. Тепер набираю дві сатинові білі і проходжу з ними через дві золоті. Таким чином, щоб дві сатинові лягли поряд. Потім я знов проходжу це в сатиновий, щоб в сатиновий бісер, щоб вийти з нього та почати далі. Ось у нас початок був сріблястий, тому чередування йде з трьох кольорів, тому знову у мене йде сріблястий. Та за сріблястим я візьму знов золотий. Ось так вони лягають кожний коло іншого, щоб у нас получилася така доріжка з шести рядів. Це золотий у сріблястий входимо, винирюємо знов, заходимо в золотий, і потім набираємо дві сатинові бісеринки. Це буде останні дві сатинові бісеринки для того, щоб почати далі плести. Ось я побачила зараз, що в мене впадав телефон, коли я знімала, і сатиновий бісер лопнув. Бачите, мені доведеться переплітати усю цю сережку ось до цього десь місця, буду розплітати та робити знов.
Дві сатинові бісеринки вже на голці, тож я проходжу через золоті, повертаюся знов в сатинові дві. І тепер я беру основу та оплетаю основу. Ось бачите, хвостик дивився в мене вниз. І рекомендую так само це робити, бо він тут заховається. Що ж, я входжу в сріблясті, таким чином, щоб вони тут були сплетені з білою. І тепер проходжу через сатинову білу. Тут у мене якість трошки не фокусується, перепрошую дуже. І знов проходжу через сріблясту, щоб тут було дві нитки якби закріпити, щоб воно все чітко і жорстко сиділо. Що ж, тепер нам потрібно, дивіться, у нас виходить нитка з білою, тому я набираю спочатку білу, а заходить нитка в золоту, тому я набираю золотий бісер і проходжу через дві золоті бісеринки вверх. Ось вони лягли у нас. Винирюю я через сріблястий бісер. Тепер, якщо я вийшла з сріблястого, а буду ниряти в білий, то я набираю спочатку сріблястий, потім білий бісер і проходжу через дві білі сатинові бісеринки вверх. Трохи хвостик мішає, але нічого страшного. Та повертаюся через золоті. Тепер в мене йде золотий та сріблястий, тож я нанизую спочатку золотий, потім сріблястий. Не плутайте це, бо потім прийдеться переплітати. Будьте уважні. Повертаюся, проходжу через дві, а потім через одну, бо вона так лежала боком, було дуже незручно. Тож тут повинно пройти через три сатинові бісеринки наверх. Ну, наверх там, де виходить нитка. Тож я говорю, вона в нас внизу, але я говорю наверх, ну то таке. Набираю сатинову та золоту та проходжу через дві. Тобто я винирюю поміж останньою та другою золотою. І тепер ми вже проходимо через дві сріблясті. Не три, а дві. І так кожного разу через дві, окрім останніх сатинових. Дивимось, з якого бісеру кольору ми виходимо та в який ниряємо. І так же само набираємо бісер за таким кольором. Проходимо через дві сатинові і так само винирюємо через дві золоті.
Повторюємо ті самі кроки. Знов беремо золоту та сріблясту бісеринку, ниряємо в сріблясту, дві сріблясті бісеринки. І тут буде трохи складно занирнути через сатиновий бісер, бо він так щільно лежить, але тут ми проходимо через три бісерини. І завжди ось на цьому місці ми будемо проходити через три сатинові бісеринки. В інших ми проходимо через дві, тільки в одному місці через три. Так, я відрізаю цей хвостик, який мені заважає, і продовжую плести. Сподіваюся, що ви зрозуміли, всі наші кроки будуть повторюватися. Ми повинні бути уважними, щоб не плутати кольори, їх чергу та виходити ниткою там, де потрібно. Виходити голкою, вибачаюсь. Ось таким чином я буду зараз плести. Через дві вийшла через сріблясті, та потім тут я заходжу через дві сатинові. Спочатку набираю сріблясту сатинову бісеринку і проходжуся через сатинову. Хочу ще раз нагадати, та, мабуть, буду повторювати ще декілька разів, що цей сатиновий бісер дуже крихкий. Він дуже легко лопається, якщо голкою якось потягнути. Тож потрібно дуже бути уважним та не робити зайвих там речей якихось, щоб у нас не було такого, що довелося переплітати пів зробленої праці. Також я нагадую, що я використовую бісер Miyuki Delica одинадцять нуль, а цей золотий колір – це Galvanized Gold, Duracoat вісімнадцять тридцять два, а сріблястий – це Duracoat вісімнадцять тридцять один. Щоб точно ви знали, які номери, тому що вони більш доступні за ціновою політикою, є набагато дорожчі золоті бісеринки Delica. Там реально там говорять, що там покриття вісімнадцять карат чи двадцять чотири, але я їх не спробувала, не пробувала і не плела з них. Мені дуже подобається цей бісер, бо вже я плела і браслет з нього, і він не облазить. Звичайно, хочеться показати весь майстер-клас, весь процес, але Я сама не люблю дуже, коли багато хтось говорить на майстер-класах, та не люблю дуже довго дивитися. Тому я тут зробила швидкість плетіння швидше, щоб ви могли побачити процес, але я думаю, що ви вже зрозуміли, як там все робити. Якщо щось не зрозуміло, просто повернетесь назад. Я проплету трохи до моменту, коли а, можна вже показати трошки, як воно далі йде. Дивіться, зараз в мене десь сантиметр, може трохи більше, півтора проплетено, і я показую, як я буду приклеювати. Я розміщую золотий та сріблястий бісер на горі сережки, беру клей і трошки наношу тут от зверху. Не дуже багато, буквально там кропельку. Не дуже сильно притискую трошки. Поки я закриваю клей, воно вже все висохло. Реально секунда. Все, все тримається, нікуди не рухається. Супер. І тож можна плести далі. Я хочу ще раз показати, що тут в мене йшла плетіння в одну сторону, я буду робити в іншу, тобто дзеркально. Ну що ж, можна плести далі. Зараз я прискорю відео, щоб не дуже розтягувати цей майстер-клас, тому що я думаю, що ви все одно будете ставити на паузу, навіщо вам зайві слова, так? Я нагадую, що це мій перший майстер-клас, тож вибачте, якщо якийсь там фокус де-не-де не так видно, якщо я щось можу зморозити незрозуміле. Хоча я записую той голос поверх відео вже знятого, в мене немає такого досвіду. Ось бачите, я показую, що плетіння потрошки в мене, але вже починає по спіралі йти. Тобто я трошки пальцями його е, зіштовхую з по колу, і воно так от не дуже, там, не дуже примусуючи таке плетіння, але воно виглядає дуже стильно і без яких там, якихось там різких змін у спіралі. Ще раз дивлюся. Та ось я вже проплела трошки більше, щоб ви побачили, як воно плавно загортається, так?
Спочатку, коли я плела перші сережки, тому що, звичайно, це вже не перші, це, мабуть, п'яті чи шості, я плела з іншого бісеру, і в мене було трохи той бісер більший, і реально виходило якось так воно хліпке. Зараз в мене більш така щільна, більш таке щільне плетіння. Тож я зараз а, дороблюю останні ряди, чи ряд, чи ряд, мабуть, і буду показувати, як закінчити. Так, отож, я проходжуся тут у нас три білі, та, не набираючи бісер, повертаюся через дві золоті бісеринки. Потім проходжуся через три, дві, вибачаюсь, дві сріблясті, а, ниряю в сатиновий дві та повертаюся через золотий дві, так, так, дві. Ниряю в сріблястий дві, і тут через дві, вже не три сатинові, а дві винирюю. Тут я вже проходжуся через одну золоту, винирюю через одну сріблясту і повертаюся назад із сріблястої в золоту. І тепер я шагаю назад, якби, щоб вирівняти той верхній ряд, щоб він став більш таким стовбиком. І таким чином я якби їх стягую, щоб воно було щільно до основи. Повернулася. В мене нитка вже коротка, не дуже зручно, значить, я відмотала малувато нитки. Вот. Повертаюся, закріплюю, мабуть, навіть два рази можна пройтися, але знов-таки через оцей сатиновий бісер дуже-дуже треба обережно, бо він може лопнути. У мене на сережках Конго, коли я плела інших там, де пейот плетіння, дуже часто воно лопалося на кінці, коли я закріплювала плетіння. І тепер я закріплюю, проходжуся через декілька сріблястих і а, взад-вперед проходжу, щоб закріпити цю нитку. Ніяких вузликів, щоб не було нічого видно. Взад-вперед, бачите, туди-сюди і все. Тут в мене коротка нитка дуже, це я витягнула. І ще раз вирішила пройтись, вдягнути нитку <laughs> в голку та вже обрізаю.
Тож я обрізаю нитку та тепер перевіряю, як воно в кінці крутиться трошки туди-сюди, але не дуже сильно. Ось, бачите, це максимум. І не хоче воно нікуди перекручуватися. Переходжу до зламаної, тепер я її тут розплітаю, щоб була, залишилася ниточка, яку я потім закріплю та доплету, як я робила це попередню сережку. Ось в мене така ниточка, доволі так достатньо. Я її зараз закріплю, як і там ми робили. Потім вдягну нову. Ось я нову ниточку теж починаю, бачите, хвостик залишився, і я теж проходжусь через бісер, повертаючись туди-сюди, щоб закріпити. І дивіться, от зараз я буду проходитись, і ще нитка тягнеться, а ось зараз вона вже не буде тягнутися. Дивіться, як я дергаю нитку, вона вже все, вона не, вона закріпилася. І тепер я проходжу по сріблястому бісеру, я дивлюся, що через нього дуже зручно буде піти потім по колу, щоб доплести. Тож ниряю в тонель <laughs> сріблястих бісерин і одразу виходжу тут на верхушки цього плетіння. Я не буду показувати знов, як закінчувати сережку. Це ви вже зрозуміли, і зараз просто їх поряд показую, як вийшло. Дивіться, вони незвичайні просто, вони фантастичні. Зараз я ввімкну світло, щоб було трохи більше видно. Ось дивіться, я включила на камері вспишку, і дивіться, як він просто казково та фантастично виблискує. Тому я дуже люблю цей сатиновий бісер, хоча він і дуже незручний у роботі. Сподіваюсь, що вам сподобався цей майстер-клас. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступних майстер-класах.